Мене звати Черевань Андрій, я був першим керівником правого сектору в Черкаській області і засновником громадської організації «Правий сектор Черкащини». Хотілося б прояснити певні моменти стосовно вчорашньої заяв нового керівництва правого сектору в Черкаській області з приводу того бруду, який вони виливали на нас, на тих людей, які починали цю структуру тут, в місті і в області, які засновували районні організації, міські, починали боротьбу ще в момент самої революції. На даний момент ми переходимо, повертаємось точніше назад до партії УНА-УНСО, з якої починали ще з двохтисячних років. Зараз нам не цікаво вв'язуватись всі ці політичні інтриги, сварки між патріотичними організаціями, які мають хоч якесь навіть мінімальне відношення до націоналізму. На нашу думку, ми маємо все-таки бути єдиними, а не виливати бруд один на одного і не починати сварки, які будуть на руку, скажімо так, більше Кремлю і нашим опозиційним силам, чим нам безпосередньо. Правого сектору інша думка. Вони вважають, що образи інших патріотичних організацій – це є їхня піар-кампанія, що образивши інших, виливши безпідставні якісь звинувачення, абсолютно не маючи ніяких доказів, тому що якби вони були, вони б їх показали на самій прес-конференції, це додасть їм політичних балів. Але тут залишається відкрите питання. Якщо дійсно у них є якісь претензії щодо нас, щодо ще найголовніше кражі якоїсь гуманітарки чи привласнення автомобілів, чому вони не подали це звернення в правоохоронні органи? Невже вони не можуть це дійсно довести, а обмежуються лише гучними і марнославними заявами в пресі? Всі чудово знали бійців батальйону добровольчого українського корпусу та батальйону УНСО, що ми неодноразово завозили гуманітарну допомогу саме їм туди на базу. Є повно відео та аудіозаписів, так само як і фото, і велика кількість бійців, які можуть все це підтвердити. Зараз заявляти, що щось було недовезено, будь ласка, доведіть, покажіть факт, що було передано на баланс ДУКа і батальйона УНСО, але ми його не доправили. Покажіть хоч якийсь доказ того, що ви заявляєте. Крім ваших слів преси, абсолютно нічого у вас немає. З приводу, з приводу джипа, який нібито привласнив Холоденко Валерій, так, цей джип був і являється власністю компанії в Естонії, яка передавала її на баланс громадської організації оздоровлення української нації, членом якої, власне, являється Холоденко Валерій. Ніякий ДУК, правий сектор чи батальйон УНСО ніколи не мав до неї абсолютно ніякого відношення. Це може довести фотографія техпаспорта, де вказано прізвище безпосередньо Валерія та директора цієї естонської фірми. Що стосується оргтехніки та страйкбольних автоматів, там, меблів і ще якихось матеріальних речей, які ми нібито намагаємось привласнити собі, а не віддаємо правому сектору, який вони заявляють, що мають на це право, то більшість оргтехніки була завезена іншими людьми, які давали нам її в певне користування. В певні моменти доходило навіть до того, що нам доводилось позичати комп'ютери та принтери, щоб провести нормальну виборчу кампанію. Тому що Київ жодного разу, жодної копійки не виділив ні на столи, ні на техніку, ні на принтери, ні на будь-що, щоб ми мали забезпечити виборчий штаб. Все здійснювало за рахунок своїх особистих е, якихось е, спроб, методів, зв'язків і так далі і тому подібне. Єдиний комп'ютер, який був переданий правому сектору, він і досі знаходиться на офісі, і ми жодного права на нього не маємо і не збираємося його забирати. Будь ласка, заходьте, беріть, питання тут ніяке не стоїть. З приводу того, що я нібито вкрав свою ж громадську організацію, то в мене викликає питання, як можна взагалі вкрасти якусь громадську організацію. Це виглядає більше на якусь клоунаду, де у вас докази, що я маю комусь її передавати, що вона не є, не має юридичної сили. Її засновником були Черевань, Зелененко і Хоменко. Вони за свій власний рахунок, використовуючи свій власний ентузіазм, час, сили і ресурси, її реєстрували і нею користувалися. Її розвивали і займалися безпосередньо її діяльністю. Жодної копійки, знову ж таки, центр на це абсолютно ніяк не виділяв. Вся робота правого сектора в Черкаській області протягом всього цього часу була виключно на голому ентузіазмі. Тому ми і далі не хочемо вв'язувати всі ці події. Якщо ви хочете продовжувати сміття, звертайтесь в суд. Ви можете там навести повно доказів, якщо вони у вас якісь є. Якщо нема, то ми все-таки надіємося, що у вас буде хоч якесь е, свої, скажімо так, сили е, зрозуміти свою помилку е, і вибачитись в пресі за всі ті заяви, що ви винесли от ще вчора.